Дефіцит офіцерів на фронті – це дуже відчутно. Їх бракує на передовій. Здебільшого підрозділами командують мобілізовані офіцери запасу, які не розуміються у військовій науці. Де ж справжні дипломовані офіцери, випускники відповідних вишів, вимуштрувані роками військом, невідомо. На фронті молодшими командирами стають 20-річні добровольці або вчителі, робітники чи бібліотекарі, випробувані на полі бою. Сьогодні таким практикам дали трохи знань. На полігоні під столицею підрозділ зі своїми офіцерами відпрацьовували бойове злагодження. Те, чого так бракувало взимку, коли підрозділи не знали сусідів і не вміли воювати єдиним фронтом.
Військові на підступах до Києва займають бойові позиції. Противник намагається захопити стратегічний об'єкт – аеропорт Бориспіль.
Огонь на час!
Батальйон оперативного призначення, танкісти та підрозділи протиповітряної оборони. На полігоні відпрацьовують злагодженість у бою. Перше завдання бійців – тримати оборону. Тут справжня техніка та бойові набої. Щоправда, ворог – картонні мішені.
Небо 40, ориентир, разрыв АГС!
Головна мета навчань – перепідготовка командування, бо з цим на війні проблеми. Швидке реагування, чіткі накази та миттєве їх виконання в реальному бою рятують життя.
Мало методично підготовлених і за командирів, на жаль, були поранені, от, і ще гірше.
Вогонь на середину дороги! Силами двох взводов і АГС. Давай быстрее!
Учаться не лише оборони, а й наступу. Піхота йде в атаку, щоб противник не встиг перегрупуватися. Тактику бою ці хлопці опанували буквально за кілька місяців. Проте Сергій уже побачив низку недоліків, над якими слід попрацювати. Каже, оборону воїни можуть тримати, а ось в атаку їм іще зарано.
З бойовою стрільбою ще люди рухаються не зовсім впевнено, як би хотілося. В принципі, переміщення, перебіжки, перекати, все це, ну, якби відпрацьовано, просто трохи впевненості додати.
Бригада Сергія воювала на Сході, він особисто підбив ворожий танк і був поранений у бою. Боєць переконаний, такі навчання, хоча й схожі на гру, але саме тут бійці відточують кожен рух аж до рефлексу.
Я не вижу носилки, носилки не вижу, медика не вижу.
Три человека на прикрытие!
У нас немає відпрацьованого сценарію. Тобто керівник навчання, він подає команди спонтанно на французькій мові.
Поранених забирають із поля бою. Попри труднощі в навчанні, хлопці готові до справжніх випробувань.
Є бажання захищати свою країну і відвоювати свою землю.
Командири зізнаються, занять такого рівня з початку проведення АТО в Нацгвардію було вкрай мало. А ось це останній етап навчань. Зараз, за легендою, проводять евакуацію у зелену зону усіх поранених.
Евакуювали, побіжали.
Під час навчань хиби були, але командири переконані, усе це допоможе на справжньому полі битви. Алла Хоцянівська, Роман Сукач, СПЕЦКОР, 2+2.